Християни, розділ два. Але я вирішив для себе те, що <clears throat> не прийду знову до вас, вас в печалі, бо якщо я засмучую вас, хто тоді, який тішити мене, як е, не той же самий, хто засмучений мною? І це саме я написав вам, щоб коли прийду, е, не мати смутку від е, тих, за яких мав би радіти, е, маючи пе- е, певність у всіх вас, моя, м- що моя радість є е, радість всіх вас, бо від великої е, с- скорботи і муки е, серця я написав вам з багатьма е, сльозми, е, не для того, щоб ви за- засмутилися, але щоб ви пізнали любов, яку я сам е, більш е, расно до вас. Але якщо хто засмутив, ві- е, він не засмутив мене, крім як частково, щоб мені е, надміру не обтяжувати всіх вас, е, достат, е, достатнім для такого чоловіка є е, те покарання, що було е, накладено від багатьох. <clears throat> Так що навпаки, е, ви повинні е, краще прос- е, простити його і втішити, щоб е, такий не був е, поглинутий е, безмірним е, сумом. І тому е, благаю вас, щоб ви е, підтвердили вашу любов до нього, бо з е, тою цілею я написав, щоб знати докази про вас, чи у всьому ви слухняні. Кому е, е, ви що прощаєте, прощаю я і я, бо якщо е, я прощав, що кому е, прощав, про- прощав рад, ради, раді вас в особі Христа, щоб не об- обдурив вас сатана, е, бо нам не невідомий його замисли. Крім того, коли я прийшов в Троас проповідувати Христове Євангеліє, і мені е, були відкриті двері Господом. Я не мав спокою е, в дусі моєму, тому що не, зна- не знайшов е, Тита, брата мого, але е, про- прощавшись з ним, я пішов звідки в Македонію, дя- е, дяка ж Богу, який завжди робить нас переможцями у Христі і робить е, явним запах Його е, знання е, через нас у всякому місті, бо ми є для Бога солодкий запах.
Христа. Е, В спасаємих і в тих, хто гине, для одних ми запах смерті е, для смерті, а для інших запах життя для життя. І хто достатній для цього, <clears throat> бо ми не, не, бо ми не як е, багато хто як м, перекручують слова Боже, але як від е, щирості, але як від Бога перед Богом говоритимемо ми у Христі. Амінь.
Амінь.